Всім привіт! Щоб зробити такий самий гелікоптер, як у мене, треба зробити: взяти аркуш паперу, е, взяти інструкцію та розчертити е, папір. Потім вирізати, скласти, і у вас буде такий самий гелікоптер. Запускаємо.
Я Марко Давіченко, і на уроці математики зробив два гелікоптери. Один великий, другий маленький. У нього масштаб два к одному. У них є лопаті. І коли ми їх підкидаємо, ці лопаті починають крутитися. Як ви думаєте, чи буде великий літати так само, як маленький? Великому треба більше сили, щоб крутити свої великі лопаті, а білому треба менше сили, щоб крутити свої маленькі лопаті. А ось як вони літають.